Всі древні цивілізації, як то Вавилонська цивілізація, Ассирійська, давньогрецька, римська, гинули від статевої розпусти. Саме статева розпуста, розбещення, воно сприяло тому, що біси руйнували весь уклад існування людей. Руйнувалася сім'я, культивувалися породжені блудодіяннями гріхи грошолюбства, гнєва, гордині, ненажерства. І зараз, коли молоді люди, да й не молоді теж, вступають у інтимні стосунки, неблагословленні церков'ю, вне шлюба, це є тяжким гріхом. На митарствах, коли людина виходить з цього життя, відбувається частний суд, митарство називається, то душі, підіймаючись до Бога, не звергаються часто саме на цьому гріху, де їх перевіряють на гріхи, випробовують чревоугодія, блудодіяння, грошолюбства, гнєва, гордині, печалі, марнославства. Саме на цьому гріхові блуда, статевої розпусти, багато душ не звергаються в ад. Тут же ж на землі, коли юнак з дівчиною живуть не в законному шлюбі, не говорячи вже про вінчання, навіть не розписані, то сім'я ця, як вважається, насправді справжньою сім'єю не є. Це є співжиття. Дівчина дійсно вважає себе в такому стані заміжньою. Але хлопець вважає себе, чоловік, парубком, холостяком. Нема обов'язків, є одні права. Співжиття таке буває для задоволення статевих потреб. Але сім'я – це обов'язок, це тяжкий труд, це молитва, це самовіддача себе один одному. І статеві стосунки, вони чому благословляються церков'ю? Для того, щоб було продовження роду, а продовження роду буває в коханні між чоловіком і жінкою. І вже інтимні стосунки є завершенням, кульмінацією їхнього кохання, і воно повинно бути обов'язково, це почуття благословлено в церкові в вінчанні.